Переживаємо сьогодні першу п'ятницю місяця, і також в тій першій п'ятниці місяця ми вшановуємо пам'ять святого пророка Самуїла. Ким був той пророк Самуїл? Ми знаємо, свята Анна, вона була безплідною. Вона очікувала в своєму подружньому житті на той найбільший скарб, який Господь Бог дає кожній подружній сім'ї. То є дитина. Вона не могла мати дітей. І без сумніву вона молилась, вона просила Бога у потомство. І зробила що? Обіт. Склала перед Богом обітницю, що як Бог вислухає її молитву, то вона ту дитину принесе Богові в жертву. Вона віддасть йому її йому на служіння. І дійсно Бог вислухав молитву цієї Анни. І Він дав їй сина. І вона дала йому ім'я Самуїл. Що значить це ім'я Самуїл? Випрошений у Бога. Той, який від Бога. Той, який направду народився не тільки з людської похоті, не з людських пристрастей тілесних, а той, який прийшов на той світ з тої покірної і витривалої молитви, з волі Божої народжується цей Самуїл. Тому що Бог до цієї дитини має свої плани. Тому що через ту дитину має проявитись велике Боже милосердя, велика Божа любов. І ми знаємо, що та Анна, вона виконує ту обітницю, яку дала Богові. Вона віддає цю дитину Богові на служіння. І та дитина служить при Божій скинії, при Божому храмі.
А наставником для неї є на той момент священник Ілія. Він був первосвященником. Він молився до Бога за ізраїльський народ. Сам він був добрим, але вже його діти, вони не були добрими. Вони не виконували свої обов'язки, які мали перед Богом і народом сумлінно. І ми знаємо, що Бог потім покарав їх. Але властиво Самуїл, він був вірний Богові. Він виконував усі приписи закону. Він був дійсно чистого і покірного серця. І за ту його вірність Богові він стає суддею. Він став останнім суддею ізраїльського народу. Бо він, властиво, народився в тій добі, коли ізраїльським народом керували судді. Бог управляв через тих народів, тим народом через суддів. І, властиво, пророк-суддя, пророк Самуїл як суддя, він мав завишене, таке загострене почуття справедливості. Бо яка чеснота мусить прикрашати кожного суддю, то є справедливість. Не тільки мудрість, не тільки знання і чесність, а кожний суддя, він мусить відзначатися справедливістю. Якщо нема тої чесноти справедливості, ти будеш недобрим суддею, ти будеш фальшивим суддею, ти будеш обманювати і ображати і зневажати, ти будеш хитрувати. А властиво пророк Самуїл, він мав таке загострене почуття справедливості. Він не дивився на лице, він не дивився на авторитет, чи то багатий, чи то бідний, чи то здоровий, чи то хворий. Тобто, як був переступлений закон, він про ті речі говорив відкрито і явно. І властиво, Коли він був суддею, він справедливо судив ізраїльський нарід. Але коли він зістарівся, прийшла і до нього старість, і на його місце стали його сини. Але його сини, вони вже не були справедливими. Вони вже десь хитрували і лукавили у своєму серці. Вони обдирали бідних, вдів і сиріт. І це не подобалось народові. І без сумніву вони приходять до Самуїла і кажуть: ми хочемо, щоб ти нам поставив над нами царя. Ми вже не хочемо, щоб нами керували судді. Ми хочемо царя. Вибери з-поміж усього ізраїльського народу нам царя. Десь це, напевно, боліло Самуїла. І Господь Бог, напевно, не був тим вдоволений до кінця, тому що він був їхнім царем до того часу. Він був правдивим царем, який керував тим народом. І потім вони приходять і так би відкидають від себе також Самуїла. Ми вже не хочемо, щоб ти нами керував, управляв, постав над нами царя. І той Самуїл пішов шукати царя. І перший цар, якого він помазує над ізраїльським народом, це був хто? Саул. Самуїл помазав Саула на царя, але то царство Бог забрав від нього, бо він був непослушний Богові. Він спротивився Божій волі. І потім Самуїл іде в цей Вифлеєм, і там серед синів Єсея він вибирає і помазує на царя ізраїльського народу кого? Царя Давида.
Той Давид, який знайшов ласку в очах Бога. А чому? А тому, що сказав Бог до Самуїла: то є хлопець, якого я собі вибрав по моєму серцю. Він найбільше з усіх має серце покірне, яке є подібне до мого серця. І коли Бог вибирає, Бог ніколи не дивиться ані на лице чоловіка, ані на багатство, ані матеріальні речі, ані на авторитет. А коли Бог вибирає, то Він вибирає не так, як людина. Бо людина при своєму виборі, вона завжди дивиться на лице чоловіка. Ну, наприклад, обирає хлопець дівчину або дівчина хлопця. Обидвоє дивляться на лице одне одного, дивляться на кар'єру, на матеріальний стан, на матеріальні речі. І якщо красивий, багатий, заможний, авторитетний, тоді так. Якщо некрасивий, бідний, убогий, нікому не знаний, тоді ні. Ну так воно є з нами людьми. Ми коли вибираємо собі друзів, наприклад, ой, той друг, він багатий, заможний, авторитетний, він має високу посаду, гроші, машини, квартири, той буде моїм другом. А десь в сусідстві живе теж мій однокласник, але він бідний. Він не має ніякої, абсолютно нічого. Його зневажають, його ніхто не признає. Він має бідних батьків. Він сирота. Він якийсь такий непутьовий. І чому я маю з ним дружити? Ні, я його від себе відкину. І так ми, люди, зазвичай робимо. Ми коли собі вибираємо друзів, сусідів і тому подібне, ми завжди дивимося на лице, на майно і авторитет. Але Бог, коли вибирає, Бог не дивиться ні на лице, ні на майно, ні на кар'єрний ріст.
А Бог дивиться на серце. Бог дивиться на твою душу. Він є серцевідець. І може той хлопець бідний, так. Може він убогий, але може за грудьми того хлопця там є золоте серце. Може, в грудній клітці того хлопця є золоте серце, є золота душа, а вона покрита бідністю, убогістю, може, забуттям і зневагою від людей. І ти того не бачиш, а Бог це бачить, що в грудній клітці того хлопця, того твого друга, там є золоте серце. І то є найбільший для тебе скарб, який ти можеш вибрати для себе, або яким ти можеш погордити. І як нам нині в наших грудних клітках бракує тих покірних і золотих сердець. І ми десь йдемо нині до того серця Христового, бо воно золотим для нас. Воно є золоте в своїй любові, золоте в своєму милосердю. Воно є золотим для нас у своїй доброті. Воно пішло для нас на такі великі терпіння і страждання. Воно дало себе проколоти тим мечем Лонгіна. І тому молімося нині до того серця Христового також молодь, наша шкільна дітвора, студенти, наші вчителі, які переступили поріг навчальних закладів і які мають ту ціль осягнути знання, освіту, мудрість. А ми кажемо, що серце Христове, воно є тою посудиною мудрості, розуму і знання. В серці Христовому є укриті всі скарби неба. І десь молімося нині до того серця Христового і просімо, щоб наше серце, воно було на зразок серця Христового.
І просімо нині в того серця Христового тої мудрості, тих знань, тої науки, того розуму. Бо нам нині навіть в тій війні, яка в нашому краю, нам потрібна мудрість. Бо мудрість то є зброя і сила Божа. Нам потрібна та мудрість, якої просив для себе Соломон. Дай мені, Господи, розумне серце. Дай мені, Боже, мудре серце. Він не просив у Бога зброї, він не просив у Бога багатства, золота і срібла, а Соломон просив у Бога о мудре і розумне серце. І дай нашому, Боже, нині народові мудре і розумне серце в груди. Бо коли той народ в своїх грудях буде мати серце, яке любить Бога, вірить Богові, молиться до Бога, такий народ буде мати майбутнє з Богом. Такий народ буде мати щастя і перемогу і мир. І тому молімося нині до серця Христового за всі потреби нашого українського серця. Амінь.